Доброго дня! Я Людмила Прохорова, керівник відділу по організації аукціонів майданчика E-Tender. З цього відео ви дізнаєтесь, як опублікувати об'єкт приватизації у реєстрі в системі Прозоро продажі майданчика E-Tender. Після того, як відповідна рада ухвалила рішення про затвердження переліку об'єктів малої приватизації чи рішення про включення об'єкта до відповідного переліку, орган приватизації має опублікувати інформацію про такий об'єкт у реєстрі Прозоро продажі протягом 5 робочих днів. Саме про цю дію я сьогодні детально розповім. Щоб створити об'єкт у новому реєстрі, перейдіть у розділ «Мої об'єкти» та натисніть кнопку «Створити об'єкт у реєстрі». Заповніть інформацію про об'єкт. У розділі «Рішення» ви можете вказати реквізити як про одне рішення, так і про декілька. Це рішення про затвердження переліку об'єктів, що підлягають приватизації, або рішення про включення об'єкта до вже раніше затвердженого переліку. Якщо балансоутримувач вже зареєстрований в системі, достатньо вказати код ЄДРПО та натиснути кнопку «Знайти організацію». Ми автоматично відобразимо дані про таку організацію, але їх варто перевірити на актуальність. В іншому разі всі дані балансоутримувача потрібно вносити вручну. Далі описуйте склад лота. Важливо розкрити якомога детальніше якісно-кількісні характеристики лота, щоб при створенні інформаційного повідомлення ваш лот привернув якомога більше уваги серед потенційних покупців. Відбулись зміни у виборі коду класифікатору КАФ. Тепер замало обрати загальний класифікатор. Вам потрібно буде деталізувати, натискаючи на плюсик, та на четвертому наборі значень обрати відповідний. Обравши код, він змінить забарвлення та з'явиться змога зберегти дані. Додатковий класифікатор обирайте із запропонованих, що відповідає вашому об'єкту. Вкажіть технічні характеристики. Обов'язково зазначте площу, якщо це нерухомість, умови про компенсацію земельного податку та інше. Обов'язково треба зазначити місце розташування об'єкта. Для цього з випадаючого переліку оберіть регіон, а потім населений пункт. Уважно обирайте населений пункт саме із списку, вручну вводити не потрібно, інакше карта не зможе визначити його розташування. Далі вулицю та номер дому. Після цього натисніть «Отримати координати за адресою», і карта автоматично визначить широту і довготу місця розташування об'єкта. Якщо ви бачите, що на карті позначка вказана на іншому домі, корпусі або інше, ви можете визначити місце розташування, переглянувши геолокацію на відповідне вірне місце та повторно уточнивши координати, натиснувши на кнопку. Оберіть контактні дані та створіть чернетку. Після збереження у вас з'явиться поле для завантаження документів та ілюстрацій. Завантажте ілюстрації на цьому кроці, бо без них створити далі інформаційне повідомлення буде неможливо. Також можете завантажити ухвалене рішення про об'єкт або інші документи. Опублікуйте чернетку.
В кінці сторінки після всієї інформації про об'єкт вам стануть доступні функціональні кнопки. У вас є можливість редагувати об'єкт, архівувати, виключити з переліку або створити інформаційне повідомлення. Таким чином ви навчилися створювати об'єкт приватизації у реєстрі системи Прозоро продажі через електронний майданчик. Важлива ремарка. Якщо ви створили об'єкти малої приватизації у реєстрі до 31 жовтня 2022 року, такі об'єкти будуть перебувати в архіві, і можливість створення інформаційного повідомлення на їх основі у вас не буде. Адже в цей час система оновила свій функціонал, і опубліковані об'єкти потрібно створити наново відповідно до інструкції, яку ви щойно прослухали. Важливо, що потрібно публікувати тільки ті об'єкти, які не приватизовані, і будуть оголошуватись на аукціон. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, будь ласка, звертайтесь до нашої служби підтримки майданчика E-Tender. Будемо раді вам допомогти і успішних вам аукціонів!